І так, друзі, в попередніх уроках ми відкрили магазин, знайшли товари, знайшли на ці товари постачальників. Тепер потрібно переходити до ключового моменту додавання товарів до нашого магазину. Не хвилюйтесь, усе просто. Я покажу, як це зробити правильно, з повного нуля і за допомогою штучного інтелекту оформити краще, ніж у конкурентів. Поїхали! І так, переходимо до нашого магазину. Вкладка позиції, додавати товар. Попадаємо на картку товара. Тут є назва, код, опис російський, переклад українською, тобто нам потрібно заповнити обидві ці позиції. Назва українська, назва російською. Будемо розглядати, наприклад, товар на матрас, який ми з вами підібрали. Що ми робимо? Ось є у нас назва у постачальника. Ми беремо, копіруємо цю назву і йдемо в наш штучний інтелект чат джі пі ті. Пишемо йому: напиши назву товару, вставляємо який товар, напиши унікалізовану, унікалізовану назву товару для продажу на маркетплейсі Prom. І ось він вам видає варіанти, які ми можемо додавати. Беремо, вибираємо, який нам подобається, який ми вважаємо за кращий. Є багато способів додавання, написання правильної назви. Тут ми не будемо загострювати, як це робити суперпрофесіонально. Нам головне навчитися, як це робити швидко. Ось давайте візьмемо цю другу назву, копіюємо, йдемо, це у нас українська, вставляємо українську. Тепер повертаємось на наш штучний інтелект і пишемо: переклади на російську.
Ось. Беремо і вставляємо. Ми просто це робимо на автоматі. Тепер опис. Так же само заходимо йому і пишемо. Напиши продаючий опис нашого товару на українській мові. Все. Він моментально нам пише. Ми дивимось. Якщо нам треба щось додати, додаємо якісь характеристики. Ну, тут приклад я вам покажу. Показую приклад просто, щоб дуже швидко це робиться. Це можна автоматизувати. У нас є професійний софт з використанням штучного інтелекту. Ми показуємо просто по-простому, де ви можете самі це все зробити. І ми беремо це, копіюємо, йдемо в наш магазин і вставляємо ось. контрол В. Все. Тільки треба дивитися, щоб лишнього нічого тут. Все. Ось воно вже лишнє удаляємо. Лишнє все вибираємо. Тут Prom підказує, що залишилось сорок дев'ять сто п'ятдесят сім символів. Можна більше описи робити. Ми тут просто наша задача навчитися, як це робити просто. Все. Пишемо. Переклади на російську. Все. Моментально він пише. Та сама. Наша задача скопіювати, і це унікальний текст, якого ніде нема. Ви щось можете додати, подивитися постачальника, додати, йому написати правильний професійний промпт. Ми даємо вам зразки промптів, як це робити правильно професійно. Переходимо, вставили. контрол В вставка. Раз. Подивилися. Подивилися. Подивилися, все правильно, все правильно. Нажимаємо «Зберегти». Далі наша задача додати роздрібна ціна, наявність, залишки, пошукові запити. Ось пошукові запити. Та ж сама ситуація. Пишемо йому. Напиши двадцять пошукових запитів. Ось він вам пише двадцять пошукових запитів. І можемо ці запити включити в S E O. Все. Напиши через крапку З комою. В промі додаємо через крапку з комою. Тобто йому можна любі задачі давати, він е, може зробити табличку навіть. Ну, це далі ми будемо розглядати. Тут ми поки що загальні такі моменти розглядаємо. Ось ми беремо і копіюємо. І йдемо і вставляємо. Ось пошукові запити українські, російські. Обов'язково треба за, за, заповняти. Єсть. Переклади на російську. Ось, моментально він вам переклав на російську. Ви можете скільки хочете запитів е, робити. Це найпростіший варіант. Є багато різних варіантів пошуку ключових слів, пошукових запитів. Тут ми розглядаємо з використанням штучного інтелекту найпростіший варіант. Все, ми додали, зберегли. Все. У нас є назва, опис, пошукові, пошукові запити. Це саме основна задача ми зробили. Ми маємо додати роздрібну ціну на наш матрас. Ну, умовно кажучи, у нас ціна, наприклад, чотириста десять. Ми маємо е, вивчити ціну, по якій ми будемо продавати, проаналізувати конкурентів. Е, і, наприклад, ми хочемо його продавати там по, ну, треба хоча б там двісті п'ятдесят гривень заробляти. Да? От ми додаємо, додаємо ціну, робимо націнку, наприклад, двісті п'ятдесят гривень, і ставимо ціну, буде шістсот шістдесят гривень. Ну, давайте поставимо шістсот сімдесят. Все, заповнили. Далі йдемо в групу на сайті. Вибираємо, ми повинні створити групу, підгрупу на сайті. Додаємо всі необхідні характеристики і нажимаємо «Зберегти зміни». Таким чином ми з вами додали картку товара вручну. Так, в нашій карточці товара є ще фотографії. Тут ми можемо додати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять фотографій. Плюс відео. десять відео ще можемо додати. Посилання додаємо ось сюди і додаємо наше відео. Ми беремо наші е, фотокарточки в нашого постачальника. Ось, наприклад, да? Ми беремо ці карточки в нього, вибираємо краще, обробляємо їх, робимо, унікалізуємо, ну, хоча б першу карточку, робимо правильну фотоборонку і додаємо їх сюди. Як ми це робимо? Давайте завантажимо картку товару, якусь виберемо. Постачальників зазвичай не дуже якісні фотографії, треба пошукати буде якісь якісні фотографії.
Бачите, на жаль, збережемо на комп'ютер і звідси завантажуємо. Ось отак ми додали фотографію. І так додаємо все, що ми можемо. Чим більше, тим краще. В ідеалі треба заповнювати всі, всі поля, які тут є. Знаходимо всі абсолютно характеристики. Різновиди, якщо є, можна вімкнути. Все це заповнили. Тоді нажимаємо «Зберегти». Нажимаємо «Зберегти». Так, друзі. Другий метод. Ми розглянули метод додавання вручну карточки товару. Є ще метод імпорта. Що це таке імпорт? Ось дивіться, імпорт позицій заходимо. Ось тут знаходиться. Товари та послуги, імпорт позиції. Це, ну, я вважаю, найкращий варіант імпорта, але з ним треба правильно працювати. Ми працюємо тільки по імпорту, ми вже редагуємо карточки товару масово за допомогою спеціального софту з використанням штучного інтелекту. Тобто нічого вручну не робимо, ми задаємо правильні промпти, і програма з використанням штучного інтелекту унікалізує всі товари. Багато там є можливостей. Це професійний софт, який ми використовуємо, і за допомогою цього софту можна унікалізувати товари для усіх ваших магазинів. Це дуже важливо. На будь-яких площадках. На промі, на розетці, на епіцентрі, на касті, скрізь. Тобто ви один раз взяли товари від постачальника, завантажили собі в програму, в програмі їх обробили правильно, абсолютно все, назву, опис, всі характеристики, пошукові е, ключові слова, пошукові терміни, все, що вам треба, зробили. Фотоворонку відредагували, зробили їх унікальними і від, з одного місця, з одного місця, з одної програми е, видали посилання на кожен магазин. І в цій програмі відслідковується, у вас іде оновлення, автоматичне оновлення. Що це таке? Ось дивіться, імпорт позицій. Ось таке посилання. Ось воно, посилання. Тут є налаштування ці. Вони мають бути певні галочки включені. Для початку ви включаєте все, оновити примусово. Можна статус товарів, яких нема в файлі, або залишити без змін, або нема в наявності, або приховані, або видалені. Це в залежності від того, що конкретно ви хочете. Якщо ви хочете, щоб товари, які завантажуються, яких нема в файлі, яку завантажуються, були приховані або нема в наявності, ставити нема в наявності. Приховані, приховані, видалені, видалені. Тобто товари, яких не буде в файлі, а в файлі будуть завантажуватись товари, які тільки є в наявності, значить, ви можете ставити або приховані, або видалені, або нема в наявності. Ну, це вже нюанси. Ми розглядаємо це на професійному навчанні. І автоматичне оновлення посилання йде або ніколи, якщо вам треба, щоб воно один раз завантажилося і все, або раз на чотири години. Ну, максимально це раз на чотири години. Prom дає можливість раз в чотири години оновлювати е, ваш магазин. Або раз на день, раз на тиждень, раз на місяць. Ну, ми рекомендуємо раз на чотири години, в залежності від того, Який у вас магазин? Якщо магазин великий, то на промі бувають збої, не завжди виходить раз на чотири години. Ну, для початку у вас буде невеликий магазин, ставите раз на чотири години, зберегти налаштування, почати імпорт і все. І у вас імпорт пішов. Все, вам нічого вручну додавати не потрібно. Тобто ми зробили це посилання, просто посилання. Розумієте, як це зручно? Не, не потрібно вам додавати вручну це. Ну, уявіть собі, тисячу товарів, мінімальний магазин — це тисячу товарів можна додати. Тисячу товарів вручну ви будете робити, я не знаю скільки. В середньому там карточку товара е, професіонал робить там, ну, плюс-мінус за годину. Плюс-мінус. Якісно, щоб зробити. Це якщо вручну. Уявіть собі, якщо ви будете одні тільки карточки товару робити, за вісьмигодинний робочий день ви зробите вісім карточок товару. вісім карточок, це ви тільки будете робити одні карточки товару. Тому ми працюємо професійно з використанням професійного софту, де використовується штучний інтелект. Це набагато простіше, набагато е, збільшує продуктивність. Ти один раз зробив від постачальників, тебе може бути куча цих постачальників. У нас є багато постачальників, у нас багато е, оброблюється інформація кожен день, багато магазинів. Це треба робити. Якщо ми це робили вручну, це було б просто катастрофа. Це просто жах страшний. Зараз чому е, ми рекомендуємо саме починати з прому, тому що на промі е, імпорт найпростіший. От реально найпростіший. Ви потім переконаєтесь, ви вставили сюди посилання, якщо воно плюс-мінус адекватне, воно завантажиться, і ви зразу, зразу побачите е, на своєму сайті, ось перейдете на сайт, зразу такі товари, розумієте? От ви поставили, за секунду ви отримали, отримали товари вже на своєму магазині. Готовий магазин, розумієте, все, ви заповнили магазин, дали посилання, завантажили і все. Вручну нічого не треба робити. Ми вам показали, показали просто, як це робити вручну, і показали, як це робити професійно. А як робити правильно для того, щоб не карточки е, товарів не згорталися, бо це є велика проблема. Згортаються карточки товару. Дали товари на наш магазин. Ми розглянули два способи додавання товарів. Це додавання вручну, де ви вручну заповнюєте всі поля, робите фотоворонку. Як працювати з, фото, з фотографіями, ми також е, розглядаємо на професійному навчанні. Е, на цьому марафоні ми вам показали принцип просто, як це зробити, як це робити швидко, е, як це робити швидко за допомогою імпорту. І це дає можливість автоматизації, тому що ви завжди можете вносити швидко, вносити якісь корективи, вносити наявність, кількість товару, наявність, змінювати ціни. Це є основою для того, щоб у вас в магазині були наявність, ціна і наявність актуальна. Це дуже важливо, щоб люди могли, ви могли оперативно впливати на ситуацію. Товар закінчився, ви передали інформацію, в магазині товар був знятий з продажу. Або стоїть не в наявності, або прихований, або видалений. Це від того, як, яка у вас стратегія. Чи буде цей товар ще, чи він просто закінчився, ви його не будете завозити.
Тому, друзі, рухаємось далі. Друзі, ми розглянули два способи, як додаються карточки товару, як додаються це вручну. Саме основне, що ви мали зрозуміти, що карточка товару ваша має бути унікальна. Унікальна – це не така, як у всіх. Тобто, ви отримали від постачальника карточку, ви маєте її унікалізувати, назву, опис, пошукові слова, фотоворонку зробити унікальною, щоб штучний інтелект маркетплейса чи Гугла не зрозумів, що ви її просто скопіювали. Це дуже важливо. Інакше ваші карточки товару будуть схлопуватись, згортатись. Це коли е, одинакові карточки, абсолютно одинакові карточки товарів на маркетплейсах, штучний інтелект їх определяє як одинакові, скопійовані, і він їх згортає в одну карточку товару. Відповідно, е, продажі з цієї карточки абсолютно будуть нульові. Тому ми дивимося конкурентів, аналізуємо конкурентів, знаходимо їх слабкі та сильні сторони, робимо краще, ніж у них, робимо унікальну карточку товару, і тоді буде щастя. Тоді будуть продажі, тоді ви зможете обходити ваших конкурентів. Ми також розглянули, як імпортувати товари масово, а як масово обробляти, як масово унікалізувати карточки товару, як використовувати професійний софт для цього з використанням штучного інтелекту, де ви там буквально за декілька хвилин, в декілька кліків можете масово обробити багато постачальників, практично безліч постачальників ви можете обробляти в софті для ваших магазинів. У вас може бути багато магазинів на Prom, на Rozetka, на Епіцентрі, так як в нас. І ми все це працюємо в одному софті, куди сходяться всі посилання постачальників, ми в одному все місці обробляємо, додаємо, унікалізуємо і робимо посилання <clears throat> і оновлення на кожен магазин. І це працює у тебе на автоматі. Все, ти один раз настроїв цю систему, і вона в тебе працює. Залишки оновлюються, ціни, якщо треба, оновлюються, якщо внести якісь корективи, все вноситься, все працює абсолютно на автоматі. Але треба це, до цього треба дійти. Треба зрозуміти, як працює алгоритм, що таке е, принцип згортання, що таке унікальна карточка товару, які алгоритми, як правильно заповняти назву, опис, фотоворонку, як правильно робити професійно, пошукові слова і так далі. На кожному маркетплейсі є певні свої нюанси, але в принципі, якби скрізь принцип один. Це оптимізація працює, тобто назва, опис плюс фотоворонка. Ви маєте розуміти, що до вас клієнти приходять на вашу карточку товару, на ваш магазин, і вони мають побачити там все. Правильну фотоворонку професійну, тобто перша фотографія має бути якби з вау-ефектом, має притягувати, ви маєте за долі секунди звернути на себе увагу в порівнянні з іншими конкурентами. Це дуже важливо. Тобто представте собі, що ви відкриваєте, вас на, на телефоні чи на комп'ютері відкрили якийсь там пошук, ви шукаєте товар, і там всі товари одинакові. Да, всі фотографії одинакові. А вам треба виділятись. Тобто ви маєте зробити таку карточку, таку фотоворонку, таку фотографію першу, що ви будете відрізнятись від всіх остальних конкурентів. І тоді у вас будуть продажі, тоді у вас будуть заявки, тоді у вас буде багато заявок і багато продажів. Коли у вас буде фотоворонка правильна, назва, опис правильний, професійний, тоді у вас будуть реально багато продажів і, і буде, відповідно, багато будете заробляти. Оце основне, що ви маєте зрозуміти.